Брати та сестри, гості, усі, хто сьогодні прийшов на це святкове богослужіння, всі, хто зараз дивиться нас онлайн. В цей святковий день, недільний день, хочемо вітати вас. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! 2000 років тому назад відбулася подія в історії, яка раз і назавжди змінила хід історії. Євангелист Матфій в 28 розділі описує ось так саме той величний день. Після суботнього вечора, як розвиднуло з першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоб навідатися до гробу Господнього. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел зійшов з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо Він воскрес, як і казав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Швидше йдіть та скажіть його учням, що Він устав із мертвих, Він чекатиме вас у Галилеї. Там і Святого Духа. Амінь. Друзі, доєднемося і далі будемо славити нашого Господа в співі хваління.
Слава нашому Господу Ісусу Христу! Друзі, зараз є особливий час.
Ти воскрес, летить хай пісня до небес, я вдячний, що зі мною ти, Бог вічний і святий. Ти воскрес, летить хай пісня до небес, я вдячний, що зі мною ти, Бог вічний і святий. Пророк всі сказав, ти жива, величаємо ім'я Ісуса Христа. Ти воскрес, летить хай пісня до небес, я вдячний, що зі мною ти, Бог вічний і святий. Ти воскрес, летить хай пісня до небес, я вдячний, що зі мною ти, Бог вічний і святий. Хай вона летить, замовкає, до спасіння всіх людей скликає, поверне нас воскрес, на третій день воскрес. Ти воскрес, летить хай пісня до небес, я вдячний, що зі мною ти, Бог вічний і святий. Ти воскрес, летить хай пісня до небес, я вдячний, що зі мною ти, Бог вічний і святий.
Божий син із гробу встав, смерть переможена. Славте, люди, славте Творця, за його любов без кінця, кров'ю він гріхи наші змив, небо нам відкрив. Славте, люди, славте Творця, за його любов без кінця, кров'ю він гріхи наші змив, небо нам відкрив. Не вдержали сили зла у могилі царя. Наш Ісус Христос воскрес, честь йому і хвала. Наш Ісус Христос воскрес, честь йому і хвала. Славте, люди, славте Творця, за його любов без кінця, кров'ю він гріхи наші змив, небо нам відкрив. Славте, люди, славте Творця, за його любов без кінця, кров'ю він гріхи наші змив, небо нам відкрив. Друже, хоче і тебе воскресити Христос, серце лиш відкрий своє, і життя віддай для Нього. Серце лиш відкрий своє, і життя віддай для Нього. Славте, люди, славте Творця, за його любов без кінця, кров'ю він гріхи наші змив, небо нам відкрив. Славте, люди, славте Творця, за його любов без кінця, кров'ю він гріхи наші змив, небо нам відкрив, небо нам відкрив, бо він небо нам відкрив.